Майстер Юрій Ковальчук грає на власноруч зробленій дудці-викрутці, традиційному інструменті Рівненського Полісся. Сьогодні чоловік вчить й інших робити дудку.
Готові? Так. Маємо ми оцю заготовку. А ще от недавно дядько один казав, називається душа. Оця частина. Літо, душа. Мені сподобалось теж. Душа. От беремо цю душу і за допомогою простого ножа, так як там, надрізаємо.
Для виготовлення дудки-викрутки майстер використовує сосну, викручуючи серцевину дерева. Звідси й назва інструменту.
Коли хочеш зробити швидше, ніж має бути дуже гострим. Ото уявляємо, ми зачистили до серцевини, бачите, така в нас заготовка вийшла. Уявляємо, що ми зафіксували тут і крутимо. Якщо один має силу, викрутив, а якщо ні, двоє крутять, починає живиця капати, і ця трубка рухається сюди до сучків, і потім робиться такий хлопок і витягується. Залежить, яку ви дудку хочете зробити. Якщо граньону, починаємо чистити. Спочатку робимо такий квадрат. З цієї круглої заготовки робимо квадрат. Потім той квадрат перевертаємо і одну грань зрізаємо.
У лютому 2023 року поліську дудку-викрутку визнали нематеріальною культурною спадщиною України.
Якщо в традиції, так як дядьки робили, ніякі сверла не використовувались. Розпалюється вогонь. І колись зараз, <clears throat> от як ми пропалювали, то ми беремо або якогось прута залізного розпекти і пропалив ще раз, ще раз, ще раз, подмухав і так потихеньку, потихеньку. Наступний крок робиться денце. Пропікається тут дирочка і вирізаємо ножиком. Зараз ми попробуємо те денце і зробити. З цього зробимо.
Мені дуже сподобалось цей майстер-клас, це наша історія, наша культура, і треба вчити, і вивчати, і знати, тому що ми українці, і нам це потрібно. Ну, бо як народ і нація без історії. Я приїхав у літній табір Вітанова, християнсько-патріотичний табір Вітанова, і нас сьогодні завели сюди. Мені 14.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.